І кожен раз, коли випускаєш от черговий дітей, черговий 11 клас, здається, вже кінець, дійшли до кінця, сказали: о, нарешті випустили. А коли дивишся на них зараз, сльози на очі навертаються, шкода, хочеться ще, щоб повчилися, походили, поспілкувалися. Тому я дуже щиро вітаю всіх одинадцятикласників з цим випуском, з тим, що вони витримали, пройшли 145-й ліцей. Це не так просто, всі це знають, але вони досягнули своєї мети, я сподіваюся, перший етап. Далі, в подальшому, вони повинні, і всі збираються, я так думаю, вступити. Це ще один випускник. Прийшов поздоровити, аналогічно, а як же ж? Так от я думаю, що всі з успіхом поступлять в ті вищі навчальні заклади, які вони собі запланували, і з честю пронесуть прапор, ну не прапор, але все-таки наш ліцейський символ. І з честю знову ж таки ввіллються в цю величезну сім'ю випускників ліцею, які зараз розкидані по всьому світу, але скрізь займаються серйозною роботою, скрізь <clears throat> підтримують і показують прекрасні результати. І наші сьогоднішні випускники ввіллються в цю когорту. Я дуже вдячний батькам за те, що в свій час, хто 3 роки тому, хто 4 роки тому, ризикнули віддати нам своїх дітей і до цих пір витримали всі ці роки і навчання, і всі наші перипетії. Дуже прикро, що ми випускаємо зараз в такий час. Хотілося б, <clears throat> щоб це було значно радісніше, значно красивіше, і щоб всі тут були випускники. На жаль, сьогодні не всі зібралися. Але будемо сподіватися, що це ненадовго. Будемо сподіватися, що у нас мир наступить скоро, наші ЗСУ переможуть, і ми будемо святкувати дуже скорому часі, будемо святкувати нашу перемогу.
Добрий путь, щастя, успіхів, збичі мечт, як кажуть часом, щоб ваші всі мрії на завтра перетворилися в плани, а ви надумали собі і намріяли собі майбутніх етапів вашого життя. Щастя вам, успіхів і гарного настрою, незважаючи ні на що.